двадцять третє липня, сонечко вже сіло, вітра немає. Сама ідеальна погодка для того, щоб займатися оприскуванням і захищати виноград. Ну, в даному випадку виноград, бо сьогодні ми про виноград говоримо. Він вже відцвів і бачите, які он, а, бубки вже великі є. Але вони навіть де-інде, бачите, трохи починають он сіреньким покриватися. От. Грони файні, дуже файні. Бачите, які красуні висять. От. Але зараз наш виноград дуже-дуже буде вразливий. Жара на вулиці стоїть. І його будуть зараз атакувати мільдії, оїдіум. От. І на деяких кущах я помітив, що є е, кліщ. З кліщем ми вже стикалися, ви вже теж знаєте, що це таке. Тому зараз, саме зараз, поки ще сонце не сіло, і будемо обробляти виноград і захищати його від всієї цієї зарази. Що ми будемо використовувати сьогодні? В прошлому році мені дуже сподобалось, як е, спрацював оцей от е, препарат Тройсет. Е, дія у нього була чудова. Е, мільдія, оїдіум, сіра гниль, все це е, за, скажімо так, за одну обробку е, спасло виноград від, від усіх оцих от захворювань. Але у нас ще є кліщ. А від кліща буду використовувати старий добрий вертімек. Оце все в одну, в один бак, в бакову суміш і вперед. Тройсет він, я брав в упаковці по п'ятдесят грам на десять літрів і вертімека десять грам на десять літрів. Зараз обробимо і все буде добре. Усім гарного вечора, гарного настрою і все буде Україна.